Добрий день, друзі! Сьогодні знайомимось з таким видом декоративного мистецтва, як вітраж. Це композиція, яка складена зі шматочків різнокольорового скла, які скріплені металевими перетинками. Вітражем заповнюють віконні та дверні пройоми. Промені світла, які проникають крізь скло, стають ще яскравіше і утворюють неймовірну гру кольорів. Запрошую створити імітацію вітража з паперу. Для роботи вам знадобиться кольоровий папір або гофропапір, або папір для пакування, картон, чорна гуаш, пензлик, олівець, лінійка, канцелярський ніж, клей олівець, ножиці. Починаємо. На матовій стороні картону накресліть рамку, відступивши по 1 см з усіх боків. Зробіть малюнок. На відстані приблизно 5 мм від кожної лінії та всередині кола намалюйте ще одну лінію. Відстань між ними повинна бути однакова на всьому малюнку. Підклавши дощечку або щільний картон, виріжіть елементи між лініями. На прямих ділянках зробіть це під лінійку. Отриману основу покрийте гуаш'ю в кілька шарів без додавання води. Висушіть. Перегорніть. Підставляючи кольоровий папір під кожну ділянку, обведіть всередині, виріжіть на кілька міліметрів більше з кожної сторони. Поклавши основу на файл, клеєм олівцем приклейте кольорові елементи. Спочатку елементи сонця, потім морських хвиль. Якщо використовуєте кольорову плівку, приклейте її в останню чергу клеєм момент. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!